Господу помолимо. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на ягня це і на всі інші страви м'ясні. Благослови, освяти їх, благослови, освятив єси агнця, що його тобі привів вірний Авраам, і агнця, що я тобі Авель приніс, від плодів, також і теля годоване, що його звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до тебе. І як той сподобився твоєю милістю насолодитися, так і ми насолодимося цими благословенними і освяченими тобою стравами, бо ти є правдива пожива, податель благ, Боже наш. Тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим, животворчим Твоїм Духом нині, повсякчас і на віки віків.
Христос воскресе!
Христос воскрес! Не чую. Христос воскрес! А тепер чую, прошу. Прошу. Ми були всі здорові, то багато-багато років. Ім'я Отця. Ім'я Отця і Сина і Святого. Ви всі були здорові на багато років, на много років і на багато років. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця.
Духа, амінь. Отця і Сина. Зараз я верну до вас. Я, я знаю, що хочете їсти, я так і хочу. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Аби всі були здоровенькі вам. Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Я не чую. Христос воскрес! Христос воскрес! Аби всі були здорові. Христос воскрес! Христос воскрес! Аби всі були здоровенькі. Христос воскрес! Аби всі були всі здорові, святкуючи здоров'я і Божої вам помочі. Так, вертатися до вас. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. На здоров'я, щоб ви всі були здорові на багато років. Во ім'я Отця. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Аби всі були здоровенькі. Во ім'я Отця. Трохи мушу, аби був здоровий. Во ім'я на здоров'я що? Во ім'я Отця. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Не відповідають. Христос воскрес! Христос воскрес! Щоб були всі здорові до другого року і на багато років.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Починає з передніх, аби були всі здорові, чемні і слухняні. І Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця. Христос воскрес! Аби сте були всі здорові до другого року і на багато-багато років. Хай Бог благословить у мирі, гаразді, благополуччя во ім'я Отця і Сина. Кого не досягає, ходіть нижче. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Я буду кропити, поки голос не скажете. Христос воскрес! Отак. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! О, голосніше. І ще, і ще раз голосніше. Христос воскрес! Добре. Амінь. Ви були всі здорові, чемні, слухняні, най Бог благословить.
Кошечок у Москві хоче виїдати, би пустив інтернет, Вань.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
А де вона от вас кошечко?
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всі були всі здоровенькі на багато років. Най Боженька благословить у благополуччі і всьому найкращому. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хто хоче, може ще трохи лишати, щоб покропити. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зараз всі воскрес. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ви всі були всі здорові, щасливі, до другого року і на багато років, най Бог благословить, у мирі гаразді во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ви були всі здорові на багато-багато років, най Бог благословить. Я так по три рази би нікого не пропустив. В ім'я Христос воскрес! Не чую. Христос воскрес! Трохи чую, але не добре ще. Христос воскрес! Добре. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ви хоч не казали, що вас не покропив. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ви всі були здорові, щасливі на багато-багато років. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Здорові на багато-багато років. Христос воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Здорові всі на багато років. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ви були всі здорові, чемні. Не, ну, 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 ну. Христос воскрес! Так має бути трохи. І тепер вже чую. Христос воскрес! Ви були всі здорові, чемні, щасливі, Бог благословить. У мирі, гаразді, благополуччі. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Не чую. Христос воскрес! Піднімайте голосом. Христос воскрес! Я своїх так і мушу покропити. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Не, не відповідають, руку піднімати. Христос воскрес! Христос воскрес!
Так, кого покропив, той заходить до церкви. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Най Бог благословить, би були всі здорові. Христос воскрес! Христос воскрес! Ми що збоку станемо, а ви ходили собі. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Це ж там учебник, так? Христос воскрес! Чемні, корову тримали. Христос воскрес! Ну, не показуйся. Христос воскрес! А не ховайтеся за хоругву. Христос воскрес! Кого покропив, той заходить. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ага, так, так. Христос воскрес!
Вона так.
Христос воскрес!
А то вода робить.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Ага, Таня хотіла так.
Христос воскрес! Хотіла так, то чи не получиться. Христос воскрес! Христос воскрес! Ходи сюди. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес! Думаю, що ви ще чекаєте, аби ще покропитися трохи, правда? Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Я знаю, на кого ти чекаєш. А все, що Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всі? Апарат.